Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день вам бажаю. Дітки, послухайте загадку та відгадайте, про що сьогодні у нас буде йти мова. На планеті чудеса, океани, ліси і вода, кисень є в атмосфері, дихають ним люди і звірі. Називається Земля. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Землю треба берегти». Ось послухайте уважно. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси, річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Зараз, дітки, повторюйте разом зі мною. Роздивіться умовні позначки і спробуйте їх запам'ятати. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Діти, давайте ще раз повторимо вірш. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси, річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Діти, сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і можете його розповісти самостійно. Дітки, скажіть, а як називається вірш? Молодці, треба землю берегти. Діти, а як ви вважаєте, варто берегти планету Земля?
Так, бо земля – це основа життя. А кому потрібна планета Земля? Так, рослинам, тваринам і людині. Молодці, малята, ви мої розумнички. Діти, і запам'ятайте, що потрібно берегти землю від забруднення. До побачення, малята, до зустрічі!